Якби машину можна було порівнювати з чоловіками, я б уявила такого бородатого, такого харизматичного іменно мужлана, який прийшов в барбершоп і замість віскаря він бере матчу. Так от, ось така дерзка, красива BMW E35 електричка. Ну, тобто, виглядає шикарно, класно, але з-з-з робить. Це в нас 23-й рік. Автомобіль 70,5 кВт. Реального пробігу по автомобілю 340 км. Це дійсно зимою, з пічкою, з музикою, скільки вона виїжджає по факту. Парктроніки, камери вкруг 360, 19-го радіусу легкосплавні диски, їхні оригінальні. По Америці автомобіль отримував попередочку, дуже мінімальне пошкодження, оригінальний був замінений капот, все інше в рідній фарбі, немає взагалі ніяких косяків. Максимальна комплектація в авто. Ось так зараз виглядає, покажу ззаді. Все дуже шикарно, красиво. Давайте покажу по салончику. Повний безключовий доступ передніх, задніх дверей. Музика Harman Kardon звучить дуже шикарно. Ось такий бордовий, дуже красивий салончик. Взагалі в ідеальному стані, ніде ні заломчиків, нічого немає. Перфоровані сидіння. Тут в нас задній є також клімат-контроль в авто. Покажу по передочечку. Ось так виглядає спереді, пам'ять сидінь, повний електросклопакет, електрорегулювання сидінь, підтримка для ніг, бокові такі підтримочки, сідушечки дуже прикольні, чорна стеля, панорама, мультикермо, круїз-контроль, підігрів керма. Тут також ось у нас клімат-контроль, величезна класна мультимедіа, тобто воно все ось електричне, все дуже прикольно виглядає. Ось така в нас консоль з КПП, автохолд, комфорт, спорт, тобто режими їзди, утримання в полосі, все це присутнє. Ось такий автомобіль можна переглянути за адресою Сумська 2А. Придбати можна за готівку, криптою, в кредит, в лізинг, trade-in. Тому приїжджайте, переглядайте автомобіль і купуйте його.